Знайшла таку вазочку, дуже гарний колір, такий аметістовий, золотий. Вона новесенька, вона не величка, бачите, така малесенька, але вона дуже гарна, за три євро. Вона нова. І не користувалась. І дивлюсь, дуже багато оцих tarbeklass корзиночок. п'ятнадцять євро. Дивіться, як зроблена, яка робота. І от бачите, яка оця. Оця дуже симпатична, да? Така маленька, невеличка. Так, і ще бачу вазу. Теж мені сподобалось за сім п'ятдесят. Класна така ваза, її тільки треба помити. У мене є наподобі такої вази. За сім п'ятдесят оця ваза. Оця вазочка взагалі вообще класна. І потім є за двадцять євро от така. Теж дуже гарна така ваза. Теж мені сподобалось. Також от тут, от бачите, скільки оцих tarbeklass ів. Я так розумію, хтось здав. По дванадцять п'ятдесят tarbeklass и. Які вони гарні. Підписуйтесь на канал.